Які лижі вибрати для дитини? Збираєтеся купити лижі для вашої дитини? Тоді це відео саме для вас. Ми розповімо, як вибрати ідеальні лижі для маленького лижника. Спершу потрібно визначитися з типом лиж. Для початківців ідеально підійдуть гірські лижі, якщо ваша дитина планує кататися на схилах. Якщо ж хочете займатися лижним спортом, оберіть бігові лижі. Довжина лиж також дуже важлива. Для початківців вибирайте лижі, які на 15-20 см коротші за зріст дитини. Це дасть більше стабільності і легкість в управлінні. Не забувайте про жорсткість. Для маленьких лижників краще вибирати м'які лижі. Вони зручніші і простіші в управлінні, що важливо для новачків. Черевики повинні бути зручними і добре фіксувати ногу. І не забудьте про кріплення, вони мають бути регульованими, щоб зручно сидіти і при необхідності швидко зніматися. Щоб бути впевненими в якості, вибирайте лижі від перевірених брендів, таких як Rossignol, Etamic або Fischer. Вони мають відмінні дитячі моделі, що забезпечать безпеку та комфорт. Отже, вибір лиж – це важливе рішення для вашої дитини. Обирайте правильно і нехай катання приносить тільки радість. Підписуйтесь на наш канал для більше порад.